Вітаю! Мене звати Касян Дмитро Олегович, я зубний гігієніст у мережі стоматологічних клінік Люмі-Дент. У цьому відео я розповім про себе, чим саме я займаюся в стоматології, а також покажу приклади своїх робіт. Незважаючи на те, що в моїй родині не було лікарів, я з дитинства відчував щире прагнення допомагати людям. Це внутрішнє покликання стало основою мого свідомого вибору присвятити себе медицині та обрати стоматологію як справу життя. Свою освіту я здобув в Національному медичному університеті імені Олександра Олександровича Богомольця, де також пройшов інтернатуру. На сьогодні основний напрямок моєї роботи – професійна гігієна порожнини рота, адже саме вона є базою для збереження здоров'я зубів на довгі роки. У своїй роботі я виконую видалення м'якого пігментованого нальоту та зубного камню за допомогою ультразвукового п'єзоскейлера та апарату Air flow, фторування зубів, професійне та домашнє відбілювання, а також підбір індивідуальних засобів гігієни. Я детально пояснюю пацієнтам усі особливості догляду за порожниною рота з урахуванням стану здоров'я та звичок, а також направляю до відповідного спеціаліста, якщо необхідно. Для мене важливо не просто почистити зуби, а допомогти пацієнту сформувати відповідальне ставлення до свого стоматологічного здоров'я, аби забезпечити довготривалий та якісний результат. Якщо ви шукаєте якісне лікування, уважний підхід, турботу про вашу усмішку, буду радий бачити вас у стоматологічній клініці Люмі-Дент.